Друзі, всім привіт! Розглянемо в огляді 5 будинків на продаж по гарній ціні та з комунікаціями. Продається хата в селі Жабче Житомирської області. В будинку є газ та електрика, на подвір'ї є дві криниці. Всередині три кімнати, є меблі, якими можна користуватись. Опалення газове та через пічку дровами. Ціна дому 5,5 тисяч доларів. Все досить простенько, але будинок доглянутий. На подвір'ї є літня кухня, погріб, сарай та на ділянці великий город. Загальна площа ділянки 20 соток. Це оголошення власника, посилання на оголошення будуть в описі під цим відео. До найближчого міста Коростень 10 кілометрів. До Житомира 87 кілометрів. Будинок загальною площею 89 квадратних метрів, є електрика та пічне опалення, підключений інтернет. В будинку залишаються меблі, частково в хаті поставлені металопластикові вікна. Ціна дому 5000 доларів, це оголошення власника домівки, переходьте за другим посиланням під даним відео. Площа ділянки складає 48 соток, є сад та город, на подвір'ї господарчі забудови. Продається будинок в селі Березянка Бердичівського району Житомирської області, поруч з хатою є магазини. В селі є школа та дитячий садок. До найближчого селища міського типу з необхідною інфраструктурою Ружин 21 кілометр. Ось такий гарний цегляний будинок ціною 5000 доларів та великою загальною ділянкою. В хаті знаходиться 4 кімнати, є газ та електрика, є старенькі меблі, які при бажанні можна використовувати. Поставлені металопластикові вікна, санвузол знаходиться на подвір'ї. Як для дачі хороший варіант. На подвір'ї є криниця, гараж, літня кухня та інші господарчі приміщення, на ділянці є город. Площа ділянки 25 соток. Місце розташування дому в селі Соколів Брід Житомирської області, через село протікає річка Раставиця. В селі є декілька продуктових магазинів, до найближчого селища міського типу Попільня 18 кілометрів.
Розглянемо такий цегляний будинок загальною площею 50 квадратних метрів, є електрика та пічне опалення. Залишаються симпатичні меблі, якими можна користуватись, в хаті три кімнати, зроблений непоганий косметичний ремонт. Велика загальна площа ділянки, яка складає 70 соток, є город і садок, будинок огороджений парканом. Ціна хатинки 150 тисяч гривень, це оголошення власника, переходьте під опис до відео, там будуть всі посилання на оголошення. Знаходиться дім в селі Мала Чернявка Житомирської області. До Ружина 20 кілометрів, до міста Бердичів 43 кілометри. Такий цегляний будинок знаходиться в селі Борушківці Житомирської області. В хаті поставлені металопластикові вікна. Є електрика та пічне опалення, в хаті проведений інтернет, потрібний деякий ремонт та вкладення коштів в будинок. Всередині 4 кімнати, а загальна площа дому складає 61 квадратний метр, на подвір'ї є великий город і садок та приміщення для господарства. Ціна дому 5 тисяч доларів, це оголошення власника, посилання на оголошення будуть під описом до відео. Загальна площа ділянки складає 60 соток. В селі є дитячий садок, магазини, відділення Укрпошти, через село протікає річка Деревиця. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.